Шановні колеги, сьогодні для охорони здоров'я важливий момент. Для нас всіх людей, котрі провели роками в лікарнях, і для мене як для голови опікунської ради, і для голови найбільшого волонтерського колективу країни, важливо, щоб люди, котрі зараз відповідали тут, пан міністр охорони здоров'я і його перший заступник охорони здоров'я, не були звільнені за власним бажанням, а були звільнені безпосередньо нами, парламенту, за негідну роботу на користь країни. 19 травня 67 депутатів написали заяву до Прем'єр-міністра. Була комісія міжвідомча, 10 міністерств було в комісії. Підтвердили повністю всі звинувачення депутатів в блокуванні купівлі ліків, в блокуванні оптово-відпускних цін, що призвело, що лікарні країни не змогли місяцями купувати ліки для країни, в блокуванні тендерів, міжнародних закупівель. Безпосередньо цим керувала перший заступник охорони.
Репліка передбачає хвилину. Я надав хвилину. 20 секунд завершуйте, будь ласка.
Безпосередньо цим процесом керувала пані Павленко, перший заступник. Цих людей треба знімати з посади. Комітет вчора не дав приватизувати систему охорони здоров'я. Ми допрацюємо і реформу запустимо. Але зараз, на даний момент, принципово є звільнити цих людей з посади, а не так, щоб...
Дякую, пані Оксано.
10 хвилин обговорення.